Друзі, чому відбувається осипання плодів хурми? Ми дочекалися так тяжко цвітіння першого урожаю, і для багатьох, особливо початківців, це є досить неприємною ситуацією. Ось подивіться, перед нами сорт Черняєва. Плоди почали ще раніше обсипатися, деякі вже згнили, деякі тільки зараз осипляються. Але панікувати не варто, тому що обсипання плодів, особливо у молодих дерев, є досить нормальним явищем. В першу чергу це яскраво видно на молодих деревах, тому що деякі сорти вони закладають дуже велику кількість плодів, і це є великим навантаженням. А обсипанням, тобто дерево регулює навантаження, тому що в нього нема ресурсів сформувати всі плоди, які були на зав'язі. Крім цього, може бути причиною інтенсивна посуха, дефіцит вологи або нехватка якихось поживних речовин, в основному це калій і бор. Тобто причин може бути кілька, але основна причина, знов-таки, це неспроможність дерева сформувати всі плоди, які воно зав'язало. Крім цього, є такі сорти, як не дар Софіївки, як Соснівська, гібридний сорт, досить популярний в Україні, тому що воно підходить для вирощування майже на всій території. Воно закладає просто скажену кількість плодів, і особливо на молодих деревах більше 90% потім обсипається. Тобто це є нормальним явищем.